Приходили до мене друзі з Турції, чоловік із жінкою. Ми з ними познайомились в бібліотеці на уроках англійської, speaking-клубі. І ми з ними якось так, у нас спільні інтереси, ми одного віку, було дуже цікаво. І ми стали спілкуватися щільно, вже місяця два спілкуємось. І один раз на тиждень то вони до мене приходять, то я до них приходжу. Цей раз вони до мене прийшли, і ось вони пригостили мене турецькою їжею. Це вона спекла таке печиво, воно дуже-дуже розсипчате, дуже смачне і мало цукру. Вона теж старається їсти менше цукру. А це, я не знаю, як воно називається. Це вона мені сказала, там картопля, чесничок, спеції і булгур каша. Отакі, як котлетки, дуже смачні, мені сподобались. Останній раз вона мене пригощала такими маленькими, як у нас голубці. Ну, голубці, не знаю, от в наших краях, де я там жила, на Запоріжжі, в Дніпропетровщині, там голубці робили такі великі, як і вареники. Пару штук з'їв і вже наївся. А вона приносила от менше, ніж оці штучки, голубці. І на вид мені показалось, що це виноградне листя. Так моя молдавська сусідка робила. Вона сказала, що у них роблять із виноградного листя і з капусти. Було дуже смачно, але там з м'ясом дочка моя не захотіла з зятем їсти. Я теж м'ясо не люблю, тому в цей раз вона нам вегетаріанську їжу принесла. Ну, ми тут поїли, це залишки, це я дітям залишила, вони завтра приїдуть, і я їх пригощу. А вчора я ходила в Costco і купувала для дітей продукти і побачила ось такий продукт. Ну, я ж люблю морозиво, а вже півроку його не їм, тому що воно дуже-дуже небезпечне тут в Америці, там скільки всяких добавок поганих. А це я вчора йду і дивлюсь, і якраз була знижка, за 8 доларів я купила цю велику коробку, 18 штук. Ми вчора з моїми турецькими друзями спробували, мені сподобалось. Organic, 65 балів із 100, немає ніяких поганих добавок. Тому можна купувати, тим паче 8 доларів там і кілька центів, я не пам'ятаю, і дуже смачно. І на смак як морозиво. Так що теж діти приїдуть, пригощу. Ось так.